Всім привіт, з вами я Антон Юа
І Дастеру.
і ніхто. Сьогодні ми граємо 99 днів в лісі. Бачу зразу скриньку.
Так. Ну, а де ти? Де ти? Де ти?
А там за тим, там де дивитися, во-во-во.
Окей.
Там, якщо йти за таблицю, там, де показується діти.
А, все, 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 я бачу, я бачу там вдалі тебе. Я тебе бачу, я щас там теж залутаюся.
Чаю. Топор треба.
Не, мені, ну, я вже маю топор. Ярині, давай топор.
Та даю, даю.
Тут вроде би тільки недавно обнова вийшла якась там.
Та-та-та.
Йой-йой-йой-йой, що в мене з...
В минулій обнові були прийшли, типу, прибульці. На цій обнові має бути інше.
Прибульці? На мене вовк напав. Помогите, помогите. Юндучу, скринь. Скринь. Кому треба топорик? Горошин. Ярина, тобі надо топорик?
Не треба.
А, ну я тоді його викидаю. Нахер. Так, замаленький.
Болтики ми не дробимо, поняли? Болтики берегти мені. Треба 5 болтиків буде. Їх треба.
Тобі ті болтики.
Болтики такі, типа болтики металеві, берегти їх мені.
А, оце хер. Не.
Окей?
Квіточки. П'ять. Ночь.
О, бачу, бачу хатинку, бачу хатинку.
Та зараз нічка буде. Чел.
А він першу ніч, а він першу нічку добрий, першу нічку.
Ось.
Всі решти він буде вже злим.
Ай, о, а, о.
Живи.
Фонарик кому надо?
Мені треба, але хай вже не надо.
Ще на У-у-у, мені револьвер випав.
О, файно, файно.
А кому надо револьвер, тому що я ж цей охотник, в мене зразу є револьвер.
О, мені треба, мені треба. Принеси його на базу, принеси на базу.
Я вам тоді, я щас скину, ща, ща, ща.
На базу принеси мені.
Ща принесу, ща принесу. Тут в нас торговець є, тут йому надо ножка кроляча.
Ножка, ножка, йди сюди, ножка. Мені ножка не випала. Ё-моё, я хочу лапку мати. Дайте мені лапку, боги цієї гри.
Воно залагало, ні.
Дайте мені лапку, тупі, тупі. Лапка.
Та, що, я пахана мені.
Лапка! Таба лапка! В мене ще буде сак. Ура!
Пау!
Ти здох, чел.
Я голодний був. А на базі з їжі.
А. Не, ух, ти куди заліз, чел? О, все, я маю сак тепер хороший. Так. Що у тебя есть? Давай тебе візьмемо в сак, щоб ти там не страдав.
Та не треба, не треба.
Я їм зрозумів.
Ярина має бінт, Ярина має бінт, поклади.
А, ну то я її тут лишаю тоді. Скоро буде ночечка. Тепленькая ночечка. Она. Somewhere deep in the forest. О, морква! Ура! У нас буде морква!
Там тепер.
Це що таке?
Я не знаю.
Це холодильник.
Там типа холодильник.
Чекай. Йо-моє! Скільки тут всього нового? Моє. Тут навіть є пастка для кролів. А де її? А во. Оп! У мене кнопка не нажалася. О, я зразу два дерева херачу.
Файно, файно. Іди до мене, Дмитро.
Алло.
Я тут коло тих вовків.
Це що за альфа-ведмідь?
Який альфа ведмідь.
Та тут якийсь піпець.
Білий ведмідь.
Давайте юзайте.
А, він дуже сильний.
Піпець.
Та я не знаю.
О, так.
Забери дитину, забери дитину.
Я не можу.
Все, взяв. Я взяв, я взяв. Коротше, позбирайте хавку, а я поки що залутаю сундучок. В альфа ведмедівій Що я маю?
Що ти маєш?
Во, я заюзав це. Що знайти? А що це? Щось дивне літає біля вас.
Прибульці!
НЛО?
Та!
А їх чим відстрелювати? Револьвером?
Чим?
А я тебе поясню, що ти будеш робити.
На, нахер, на. А що вони крутяться, ці дебіли?
Зараз будуть падати НЛО. І ми будемо їх лутати.
Все, я погнав лутати НЛО. Все, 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 я лутаю НЛО. Давайте, так, зомбіки, зомбіки, зомбіки.
Тут зомбіки.
Бий, бий!
Коротше. Мене вовк тут зафігачив.
А!
Що далеко не...
Все, мені хана, коротше, мені хана ще буде. Да-да-да, я здох.
Живи, та будь. Я тебе. Ярин!
Хтось мій.
Треба ти. Ти в нас маєш бандажі.
Ні.
І патрони.
Немає бандажів.
Хоч патрони ти маєш.
Маю.
Піди треба вбити.
А чо ви НЛО не залутали?
Так далеко не вон.
Та ми залутали.
А що там було?
Оце.
Що це за хер? Ні.
Ну так далеко.
Меч, типу, електрошокерний.
А він що, жорсткий?
Ти забрав його?
Тобі треба?
Кому?
Навіть коп'я немає, алло.
Я тобі дам.
Антон!
Я так заричала. Що аж мій сусід, походу, почув. Коротше, тут піпець. І що, ти тут будеш чекати?
Та.
Так там на нас нападають.
І що? І так переживемо.
Ура!
Спасение наше. Давай, розгружай нас.
Зараз.
Тобі вже
Так, кого першу п'яти? Тебе чи її?
Мене.
всю хавку, як комар, висмоктав.
<laughs> А ви що думали? Якщо б я б не поїв би, я б вас би не підняв би. А так тепер ви ходите, живете. О, бандажу.
Я не йшов ніхера, то, що мені вообще не надо нахер.
А що?
Шкіру вовка, у нас і так їх три штуки. Тортик. Кукуруза. Йома, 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 йо, я щас здохну. Мені хана ще буде, в мене мало хп, за мною женеться вовк і прибулець. Чудова ситуація, в якій може опинитися кожна людина. Дивіться, що я маю. Куди поставити лазерну...
О! Дай мені, дай мені, дай мені! Дай петля, я знаю, куди треба поставити.
Ну на. Блискавка мала саме в мене завжди попасти саме в мене.
Дерево, блін, добувайте, в нас майже вже campfire згорів оцей. Зараз ночка буде, а я. Мені хав надо. У нас от зараз в недостатність ха. О, thanks. Тобі яке воно сильне. Мене то нажа. Олень. Олень. На. Все, втік. Мені хавка надо, бо в мене мало. А, чи хавка. В мене мало хп ще й через цього ту. Так. Угу. Що я з цього візьму?
А ви знали, що сьогодні напад?
І що? Мені? Ой. У нас ливень.
О,
Одного била.
Пау. Пау.
Тут вогник.
Так.
Зараз буде ще одна ситуація, так?
Заходимо. І зразу входимо.
А ну-ка, я три дерева зразу посадив на одному місці. Цікаво, що буде. Я три дерева на одному місці спалив. Цікаво, що буде. У нас 4% на багаті. Давай, де дрова, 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 сохніть, беже, бистріше. А, я ще до вас. А що ви, а як ти здохла?
Я не знаю.
Хотіла їсти.
Вона голодна, вона була голодною.
Вона на голодний желудок випила таблетку.
Та-та, а бейсбол.
Тебе брати в сак?
Так.
За мною альфа ведмідь гнеться. Або все, вже не женеться. Фу, чуть не здох. А, ні, не чуть не здох.
Ура!
Тепер не два душу.
Тепер ми двоє.
А, в мене гра люканула, що я нічого не можу робити.
Тебе зависло?
Та, типу, що я тикаю на Е, але воно не рухає. Але воно не відкриє, але воно тупо до не йде тупо. А, ні, все.
А мені. Тільки монетки мені прилетіть, пліз. Антоне, в тебе є ще один бандаж? А, є.
Ірина, підіймеш Дмитра, а я ще передаю швиденько.
У мене нема бандажу.
А я ще передаю швиденько.
Там бандаж десь є. О, thank you. Блін, шкода, що твій не можна спалити, а то в нас щось дуже немає. От, бачиш? Вони ж вже перед... О, оці три, це ті три дерева, які я зразу посадив, типа разом всі.
Другий, мінус третій
Ща перезарядка. Ну і як на фіналочку.
і мінус четвертий. Ха! Збери м'ясо.
Та щас беруся. Ща, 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 я все зроблю.
Але лише одне місце на дитинку. Одне треба мати, щоб ти мав одне місце на дитиночку.
Я знаю. Я лишу.
Мінус Ірина. А в тебе нема карти.
Угу. Якщо було в тій стороні, то мені туди.
Сама неудачна катка.
Угу. А неудачна тому, що я навіть не знаю, в якій стороні в нас хата. Блядь, ще й олень голодний. Коротше, ми тут і здохли.
Да. А може, ні, може. Ти зараз виживеш.
Я не виживу, чел. Та шансів дуже мало. За мною гониться злий, злий олень. В мене 0 хп майже. Коротше, все, хана. Dusteru, Антон Юа і всім пока.